Пробач, я чую, не плач, тобі мені так буде на краще. Пробач, не знаю тебе, але все одно кохані так схожі. Пробач за те, що він є, за те, що без нас він жити не може. Від мене до неї, від неї до мене, така у нас доля, кохати напевно. Я сильна, я зможу його відпустити, хоча після цього не знаю, як жити, чому покохала я чужого, чому не втікала, я від нього чекала ночами, в неї крала, а вона кохала, як я його кохала. Пробач, благаю, не плач, він мій так, як твій, одне на двох щастя. Пробач, я чую, не плач, тобі і мені так буде на краще. Пробач, не знаю тебе, але все одно кохані так схожі. Пробач за те, що він є, за те, що без нас він жити не може.
А десь в якихось конкурсах участвували? А от чому співаєте на роботі?
Бо я люблю співати. <laughs> Я співаю всюди, не тільки на роботі. Ну, я не знаю, мені якось так легше працювати. І... Ну, так добре мені. Я дуже люблю співати. Я і вдома, і на роботі, тільки вільний час я зразу співаю. Ну, я пишу пісні, вірші, але так, суто для себе.
А можете якийсь вірш свій розказати?
Ну, є в мене один вірш.
Про трус...
Україна ти моя, твої гори і поля, твої доли і рівнини, твої безкрайні степи. Чому маниш ти так москаля? А може, то твої ліси і джерельна вода у струмочку, найсмачніші на світі плоди, те, як тато виховує дочку, і які виростають сини. Невже заздрять твоїй красі, твоїй вродливості і любові? Невже вони настільки злі, що поливають тебе кров'ю твоїх синів? Невже нема у них жалю таку земельку ламати? Мамо моя, Україно, молю, не дай супостату тебе попсувати. Ми вже стали до бою, і не одні полягли. Ми вже взяли за зброю, лише ти поможи. Запали вогонь віри у нас, щоб надія наша не вмерла. Я вірю, прийде той час, і ти, рідна, будеш незалежна. Красуне моя чарівна, твої трави і квіти. Чому маниш ти так москаля? Пожни їх у пекло горіти.